О серьезном прогрессе в переговорах по украинской войне. Такое заявление сделал президент США. При этом фактически подтвердив, что Вашингтон хочет лишить статуса беженцев 240 тысяч украинцев и депортировать их из США. То есть давление продолжается. Спецпредставитель Трампа Уиткофф рассказал, что американцы определились со своей командой переговорщиков с Украиной, передали эту информацию официальной Москве. Уиткофф объявил о запланированной встрече делегации США и Украины в Саудовской Аравии на следующей неделе. Блумберг пишет, что позиция Трампа стала еще более жесткой. Вашингтон теперь хочет, чтобы Киев согласился на прекращение огня, прежде чем подпишет соглашение по минералам. Все подробности в нашем сюжете. Смотрите.
I will say that we've made a lot of progress with Ukraine and a lot of progress with Russia over the last.
Я бы сказал, что за последние несколько дней был достигнут большой прогресс в отношениях с Украиной и Россией.
When Zelensky inevitably comes back
Когда Зеленский неизбежно вернется в Белый дом, что вы ожидаете от него?
and
I think what's going to happen is Ukraine wants to make a deal because I don't think they have a choice.
Я думаю, что произойдет следующее. Украина хочет заключить сделку, поскольку у украинцев нет выбора. Я также думаю, что Россия хочет заключить сделку.
I also think that Russia wants to make a deal.
Но и нет денег, нет защиты. Такова позиция Трампа по поводу членских взносов в бюджет Альянса. Американский президент считает, что увеличение расходов на оборону среди европейских союзников 2 до 5% их ВВП – это очень здравая мысль, так как США десятилетиями несли основное бремя расходов. Кроме того, прагматичный Трамп сильно сомневается в том, что если на США нападут, то хоть кто-то придет на помощь. Дональд предлагает тотальную денуклеаризацию всей планеты. Мощь ядерного оружия, как он сказал, настолько безумна, что его использование неприемлемо. У Макрона совершенно другая позиция. Наполеоновский комплекс спровоцировал в нем желание стать гегемоном Старого Света, но теперь уже под флагом ядерной солидарности. К 30 году численность французской армии должна увеличиться на треть до 275 тысяч солдат. Параллельно Британия усиливает восточный фланг НАТО, перебрасывая технику и войска в Румынию. Ну и демократы, очухавшись, пошли в атаку на Дональда Трампа. Сенатор Шелдон Вайтхаус заявил, что Трамп в отношении Зеленского использует шантаж, который идет на пользу только России. Глава Госдепа Рубио и вице-президент Венс открыто действуют как агенты Кремля. Старая новая методичка. Сенатор Кирстен Гиллибранд считает, что Трамп дает слабину в отношении России и подталкивает других врагов США к завоеванию стран и разрушению мирового порядка.
Поведение президента США он называет непредсказуемым. Окончанием войны, по словам Гиллибранд, может стать капитуляция и передача Путину всех территорий, которые сейчас находятся уже под контролем России, и тех, что прописаны в Конституции Путина. Тоже прямая цитата. Сенатор Крис Кунс считает, что Трамп перенял тип поведения и манеры Владимира Путина. Глава нацразведки Соединенных Штатов Америки Тулси Габбард в этой связи на обвинение в том, что новая администрация марионетка Путина, ответила резко. Обвинила демократов в клевете, в стремлении сорвать любые попытки прекратить кровопролитие. При этом в западных СМИ сегодня появилась новая чудесная клюква. Немецкий Бильд и Франс-24 разгоняют откровения некоего бывшего сотрудника КГБ из Казахстана, в которых он сообщает, что Трамп был завербован КГБ под кодовым именем Краснов. Якобы советские спецслужбы взяли Дональда в оборот еще в далеком 1987 году. При этом сам Мусаев, на которого ссылается европейская пропаганда, согласно его, Мусаева, официальной биографии, в период с 86 по 89 находился в МВД СССР и в пресловутом шестом управлении КГБ вообще никогда не служил. Ну, то есть его разоблачение, что ли, новая, очередная попытка создать шпионский триллер про Трампа.
Розпочинаємо ми обговорення саме з обстрілів, які рашисти завдавали по території нашої держави. І розпочнемо ми з Харкова, адже у спокої ворог не полишає це місто і також область. Ігор Терехов, мер Харкова, також постійно у телеграм-каналі оприлюднює актуальну інформацію про удар, а також про те, як намагаються ліквідовувати все те, що зробили рашисти у тій чи іншій ситуації. Зараз подивимося, що дописувало з приводу сьогоднішніх атак. Близько 6:32 дописали про те, що у Харкові вибух, будьте обережні. Влучання у Київському районі міста, деталі з'ясовуємо. Удар було скоєно по цивільному інфраструктурному об'єкту, з-під уламків будівлі дістали жінку. Жива. Зараз її обстежують лікарі, пошуково-рятувальні роботи тривають. На місці влучання пожежа постраждав також багатоквартирний будинок, що знаходиться поряд. З нього евакуйовують усіх мешканців. На місці працюють усі відповідні служби. На дану хвилину четверо постраждалих. Це все дописували зранку, ще до 7-ї години. П'ятеро постраждалих внаслідок ранкового обстрілу. Крім будівлі критичної інфраструктури та житлового будинку постраждали інші об'єкти. Горять 10 гаражів та 5 автівок, врятовані шестеро людей.
Кількість постраждалих від ранкового обстрілу міста зросла до 8 осіб. І потім дописав про те, що є приліт ворожого БПЛА «Молнія» по цивільному підприємству в Слобідському районі, попередньо без постраждалих. І про відновлення, як же намагаються ліквідовувати наслідки теплопостачання 8 багатоквартирних будинків, що залишилися без опалення, внаслідок вранішнього обстрілу відновлено. Всі відповідні служби реагують миттєво та намагаються покращити людям ситуацію у місті. Ну і також Ерефія після масованого удару здійснила дорозвідку об'єктів та, ймовірно, вже спорядила борти крилатими ракетами Х-101 і 555. І про це повідомляють моніторингові канали. А для нас це черговий знак, що потрібно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, переходити у безпечне місце, якщо ви бачите, що ваша область є червоною і щось летить на ваше місто, то обов'язково переходимо в укриття, адже рашисти гатять саме по цивільних об'єктах, по звичайних багатоквартирних будинках, по лікарнях, по школах, по тих місцях, де перебувають звичайні люди та живуть своє життя. Тож обов'язково реагуємо. І за даними цих моніторингових каналів, споряджених бортів Ту-95 МС може бути від 2 до 5 одиниць. Перед ракетною атакою РФ було здійснено розвідку об'єктів, по яких сьогодні нанесено удар. Щодо дорозвідки по місцях, які були атаковані, трекінг пише, що також здійснюється розвідка об'єктів у Волинській, Львівській та Івано-Франківській областях, що може свідчити про планування подальших атак. Також зранку на Енгельс-2 прилітав транспортник Іл-76 з ймовірною новою партією ракет Х-101 для Ту-95 МС. Тобто бачимо, що спочатку вони запускають розвіддрони, видивляються, куди їм краще вгатити, і це черговий знак, що потрібно переходити в укриття, і знову ж таки, що, можливо, скоро буде нова атака. Ну і далі говоримо щодо ударів по нашій енергетиці. Повідомляють, що розподілена генерація допомогла пережити зиму без відключень світла. На щастя, дійсно не було подібного. І у 2024 році в Україні було введено в експлуатацію 835 мегаватт нових потужностей, що суттєво зменшило навантаження на енергосистему.
Про це повідомив народний депутат Анатолій Костюх, посилаючись на дані Міненерго. Водночас він зазначив, що в медіапросторі поширюються маніпуляції щодо розвитку розподіленої генерації, темпи її розбудови значні, цей процес активно триває, підкреслив Костюх. Рашисти підло вдаряли по подібних об'єктах, аби залишити нас без світла, в холоді, у складний період нашого життя. Проте, як бачимо, всі працювали для того, аби українці залишалися у теплі та зі світлом. Також держави МАГАТЕ почали закликати Росію припинити атаки на ядерні об'єкти України, адже це загроза для всього світу, і далі будемо з'ясовувати деталі. На березневому засіданні Ради керівників Міжнародного агентства з атомної енергії 47 держав-членів агентства виступили зі спільною заявою щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій України. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Своєю заявою держави-члени МАГАТЕ підтвердили підтримку суверенітету, територіальної цілісності України та засудили незаконне захоплення Росією Запорізької атомної станції, а також атаки на об'єкти ядерної інфраструктури України. Українські ядерні об'єкти повинні працювати безпечно і дійно під повним суверенним контролем України, йдеться в заяві. Ну а рашисти використовують це, аби шантажувати нас, погрожувати, аби не було ніяких зайвих, на їх думку, дій з боку нашої держави. Якщо щось їм не подобається, то вони одразу починають то дрони запускати, то ще щось, які пролітають повз атомних електростанцій. І головні тези заяв держав-членів МАГАТЕ були такими. Заклик до Росії негайно припинити військові дії на українських ядерних об'єктах проти них і пов'язану інфраструктуру, що створюють загрозу ядерній та радіаційній безпеці. Окупація ЗАЕС призвела до технічної деградації станції та створює серйозні загрози для безпеки захищеності у ширшому регіоні. Критично важливо, щоб усі реактори на ЗАЕС залишалися в режимі холодної зупинки. Українські ядерні об'єкти зазнають пошкоджень внаслідок російських атак, зокрема атака російського безпілотника на укриття Чорнобильської АЕС поставила під загрозу десятиліття міжнародних зусиль щодо безпечного і надійного управління атомним об'єктом, який є місцем однієї з найнебезпечніших ядерних катастроф у світі. Засудження дій Росії для перешкоджання роботі МАГАТЕ в Україні. Країни закликали Росію вивести весь несанкціонований військовий допоміжний персонал з території Запорізької АЕС та повернути станцію під повний контроль компетентних українських регуляторних органів. І дуже добре, що у світі говорять про подібне, підіймають цю тему, не забувають про нашу державу. Проте слів недостатньо, адже Російська Федерація, вона не дослухається нікого, діє, як їй захочеться, потрібні якісь дії, які б змусили РФ припинити все те, що вони наразі роблять, і боялися повторювати подібне.
Тож поки просто очікуємо якихось дій та маємо лише слова. Ну і до того, що відбувалося на Чорнобильській АЕС, адже там був удар 14 лютого, пошкоджений новий саркофаг, який збудували, і ось завершили ліквідовувати наслідки. Водночас на території станції продовжуватиме чергування підрозділ ДСНС, включно з верхолазами. І зараз, на щастя, рівень радіації вже в нормі, проте його будуть продовжувати перевіряти і надалі, щоб все точно було добре. Ну, якщо Росія не припинить удари по Україні, вона має відчути економічні та інші обмеження. Підтримаємо жорсткі санкції проти Москви зі сторони Заходу та інші обмеження. Удари по Україні мають бути припинені негайно, якщо Росія справді хоче завершити війну. І це сказав Андрій Єрмак. Виступив він з таким закликом, щоб нарешті все це припинилося, адже Російська Федерація просто зазіхає на наші з вами життя, і просто тому, що їм так захотілося. І, як бачимо, також Дональд Трамп почав заявляти про те, що там Російська Федерація хоче завершення цієї війни, їм вже також це все набридло, і багато хто говорить, що це б'є по економіці Росії, адже вони витрачають просто шалені кошти на ті ж масовані обстріли, які вони задають, на ту техніку, всі боєприпаси. Проте вони не зупиняються, вони продовжують гатити, продовжують наступати, готувати своїх людей, кидати їх на м'ясні штурми. У них просто величезні втрати, але вони не зупиняють цього. Вони можуть просто вийти з території нашої держави і на цьому все. Проте вони мають іншу мету і ніяк не завершення цієї війни. Ну і далі говоримо про прикордоння нашої держави, адже там ситуація є непростою, у рашистів там щось в голові перевернулося, і вони все-таки вирішили спрямувати основні свої цілі саме на те, щоб відбити свої території на Курщині, повернути їх під свій контроль, адже на початку вони говорили, що взагалі немає ніяких проблем повернення території, ми все це швиденько зробимо. Проте вони з цим дійсно не могли впоратися. Збройні сили України активно наступали, проводили успішні операції, і рашисти після цього почали навіть залучати північнокорейських військових, бо потрібна була допомога і щось треба було робити. Проте все одно основна маса військових перебувала на сході нашої держави, і далі вони там щось намагалися просуватися, Курщину залишали на потім, на потім. Проте ось зараз ситуація кардинально змінилася, і вони вирішили все-таки активізуватися на Курщині.